Доброго мирного дня! Ви на в'язальному каналі. З вами Наташка. Давайте сьогодні в нас буде тест пряжі. Ось в мене декілька артикулів перед вами. Щось мені подарували дівчата, дуже їм дякую. Щось я купувала сама. І тестила я ось цю пряжу Alize Comfort Socks. Бачу, що є комфорт, але мені кажеться, що раніше вона була Alize Comfort, а зараз Comfort Socks. Ця пряжа. Давайте розберемося. Тут все однакове, просто що ця пізніше, я так поняла, вироблялась, це раніше. Це зараз виробляється. На 100 грамів тут 420 метрів. Це йде. Що це таке йде? 75% Superwash, 25% поліамід. Спиці рекомендують 2-4. Гачок 1-3. Прання в пральній машинці заборонено, але я дозволяю. Ручне тільки прання при 30 градусах, прасування на одиничці. Так, <clears throat> тобто це шкарпеткова пряжа. Є, що в'яжуть з цієї пряжі і шапочки, і шалі, дівчата бачила, я не в'яжу, я з цієї пряжі в'яжу тільки шкарпетки. І я люблю її протестити, як вона мені колиться, не колиться. Всі ці такі моменти. Так, зараз вам трішечки її ось так заберу з кадра. Давайте подивимося. Це зв'язана шкарпетка до прання. В круговому в'язанні петлі лягають дуже гарно, рівнесенько. Можете подивитись, дивіться. Дуже гарно вона. Чесно кажучи, я здивувалась тим, що я дуже швидко їх зв'язала. Можливо, ще й тому, що дуже давно не в'язала шкарпетки, але вони буквально в мене за 2 дні зв'язалися, ну, тобто по часу, по півтора в день я їх зв'язала. Так, в'язала на спицях 2,5. В роботі мені вона не скрипить, ця нитка не рветься. Ось можемо подивитися, дивіться, бачите, вона, щоб її порвати, треба добре. Добре, мене аж пальці болять. Ну, тобто, вона дуже класна нитка, мені сподобалось, чесно вам скажу. До прання вона. Вона така жорсткенька, навіть, ну, трохи зажорстка. Ну, як обична шкарпеткова пряжа. Як я кажу, що секції мені в цьому кольорі дуже сподобались. Так що, якщо вам подобається, колір в нас тут 76-53 колір.
Я брала, чесно кажучи, на чоловічі шкарпетки, але потім подумала, думаю, зв'яжу на свій розмір, а там далі буде видно, тому що чоловік мій оце, що світле, не дуже хоче носити. Він потім каже, що це якісь жіночі шкарпетки, то передумала. Більшість йому, напевно, що ось такий зайде колір, можливо, другий буде в'язати ось такі. Це колір, якщо вам цікавий, 2696, так, з цих однотонний у нас колір 522, дуже небесний такий, дуже люблю цей колір, голубенький. Чи цей небесний, <laughs> я не знаю, дівчата. Два голубих відтінка, і світліший, і темніший. Ну, в принципі, і хмарки є і такого, і такого кольору. Будемо казати, що два небесних. І 432. Це в мене вся палітра, можливо, ще щось десь є, але вроді би всі кольори. Так, це зрозуміло. Це виріб до прання. Ось тут залишу, щоб ви орієнтувалися. Ну, а після прання, наскільки ця пряжа випускає пушок, легкий такий пушок. Я думаю, що вони не будуть кашлатитись, чесно вам скажу, тому що я їх дуже сильно терла, ось так прала в гарячій воді, що руки не годен під гарячим краном. Нічого їм не сталося. Що мене здивувало, що навіть не поліз ні один колір. Не знаю, можливо, мені такі попалися іменно оці. Не знаю. Хоча тут, дивіться, скільки кольорів, і білий є, ну, такий молочний. Можливо, би полиняло щось кудись, але ні. Нічого не полиняло. Шкарпетки в мене вийшли по кольорах однакові. Просто бачите, як прання змінює видимость шкарпетки. Бачите, ця яка красива. На блокаторі сушена, цю я ще не випрала. Але камера, ясна річ, не передає. Тут розрівнялись дуже гарно петельки. Петелька в петельку, наскільки вони рівнесенькі, наскільки вони гарнесенькі. Ну, дуже-дуже. Тут вони теж, я не скажу, що критично, але все одно воно потребує прання, щоб вони розрівнялися. Бо є таке, що в'яжеш, а воно вже настільки криве, що і прання не спасає, знаєте, але ми вже знаємо, що після прання вони стають гладенькі, випрані, петелька до петельки, як і виворотні, так і лицьові, дуже гарно лежать петлі. Не виднося вам, але тут дуже такий Дуже гарний пушочок є. І вони стали дуже м'ягенькі. Ну, порівняно з цією шкарпеткою, це така жорстка. Напевно, що це чи пропітка, чи що таке. Ну, хоч для моточної пряжі, моточна рідко буває в пропітці такій сильній, так? Бо якщо це бабіна, то да, ми знаємо, що вона є в пропітці, там треба її вистірувати дуже сильно, але я скажу, що напевно, що ця Superwash, вона оброблена в пропітці добре, тому що після прання вона стала дуже м'ягесенька. Я перший раз в'яжу ці шкарпетки з такої пряжі і, напевно, ще собі докуплю, тому що пряжа мені дуже сподобалася. Ой, дуже сподобалася і хочеться ще почати в'язати шкарпетки, але в мене на тесті зараз є дві пряжі, і я їх ще теж тестую, то дов'яжу ті, почну ще якісь, щоб вам зробити тест. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтеся, якщо вам цікаво. Ну і до скорих зустрічей! Обов'язково зустрінемося в новому тесті пряжі.